Хочу допомогти діткам, які сидять у підвалах, бо їх бомблять. Ось такі слова написав семирічний Артем з Рівного у листі до Святого Миколая. Цьогоріч хлопчик попросив подарунок не лише для себе, а ще й для інших українських дітей.
Артем, як мала дитина, написала листа до Святого Миколая. Коли я його прочитала, я не змогла бути в стороні, так як, чесно скажу, це розчулило мене, бо він як мала дитина, я його намагаюся оберегти від цих всіх подій. Ну, думала, що він малий, але він не такий вже і малий. Він все чує, все розуміє, ну і така в нього реакція була.
Хлопчик віддав всі свої заощадження зі скарбнички, аби мама могла придбати смаколики для інших дітей. А згодом ще й вирішив намалювати вітальні листівки, якими прикрасив коробки із солодощами.
Збирав гроші з мамою і малював малюнки. І, і купляв е, з мамою цукерки
Для діток.
для діток. До Вовчанська, там, де дітки в підвалах сидять.
Солодощі та листівки, які підготував семирічний Артем з мамою, будуть відправлені до міста Вовчанськ Харківської області. Їх подарунки поїдуть разом з речами, які зібрали працівники Рівненської обласної клінічної лікарні. Нагадаємо, Вовчанськ підшефний Рівному в рамках проекту «Разом», ініціаторами якого є культурний десант.
З початку осені цього року розпочалася така акція, і ми якось перейнялися цією ідеєю допомогти цим людям, які там перебувають. І зараз вже вдруге долучаємося до цієї акції. Ну, зібрали, зібрали, ви бачите, саме необхідне те, що вони в нас просили, це не просто там, щоб приніс той, що, що хто хотів, а це ті речі, які вони реально в нас просили. По першій акції ми передавали і велосипеди, і теплі речі, і багато-багато всього іншого.
Цього разу працівники РОКЛ вирішили відправити разом із необхідними газовими та електричними плитами, термосами, теплими речами і солодощами ще й приємні святкові подарунки.
Порадившись з колегами, вирішили, що Різдво – це дім, затишок, тепло. І якби нам, мабуть, ну, не випадково зустрілась майстриня, яка плете такі, ну, носочки. Ось, і ми подумали, що це буде доречно передати перед Різдвом людям, які хочуть свято.
Вовчанськ – місто в Харківській області, яке розташоване на кордоні з ер еф. Орки взяли під контроль цей населений пункт з перших днів повномасштабного вторгнення. Під окупацією Вовчанськ був майже вісім місяців, звільнили його одинадцятого вересня. Відтоді волонтери та небайдужі українці почали підтримувати жителів, які там залишилися. Зокрема, медики Рівненської обласної лікарні відправили вже другу машину з найнеобхіднішим. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.